Приходиться працювати не тим, чим я б мала би займатися, так, як художній керівник, там, mm-hmm. творити, вивозити дітей, транспорту немає. От, наприклад, скільки зараз буде концертів, скільки я всього напланувала, так, хоч вивезти їх, показати їм той же Луцьк, наприклад, я вже мовчу про якісь інші там плани на Україну, на Західну Україну, на, на світ і так далі. Елементарно немає автобусу. Тобто їздити з такою кількістю дітей громадським транспортом, ну це, ну це дійсно дуже важко і страшно. І мені їх дуже шкода. Тобто мені хочеться для них, для діток зробити максимально багато, тому що для них ніхто особливо нічого не робить. Тобто для них от дійсно от такі от курси вокалу, це щось, щось таке, я не знаю, якесь космічне. А так не має бути. У них має бути все. І, і курси мов іноземних, і от вміння там малювати, там спортивні і так далі. Їх немає на селах взагалі нічого. Ці будинки культури, вони просто розбиті. Там все треба абсолютно створювати з нуля.